Доброго ранку, доброго дня! Нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все у житті, як належить. Сонце як сонце, осінь як осінь, дощик як дощик, діти як діти. Кожну домівку я щастя бажаю. Маку цвітіння, житу врожаю, небес... небові миру, голубі неба. Кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Діти, сьогодні до нас знову завітала наша давня знайома дівчинка Тетянка.
Добрий день, малята, і вам доброго дня. В мене таке трапилось. Я вчора знайшла колосок, а мої друзі мені сказали, що з нього можна приготувати хліб. Хіба таке можливо? Допоможіть мені розібратися.
Малята, давайте разом з Тетянкою розберемося та допоможемо їй зняти, знати, що ж можна зробити з цього колоска. Подивіться, колосок складається з зерен. В одному колоску їх дуже-дуже багато. Діти, а як ви гадаєте, що потрібно, щоб рослина виросла, щоб отримати багато зерняток? Давайте ви будете уважні, я буду називати, а ви будете вибирати, що ж нам потрібно, щоб рослинки гарно росли. Тож будьте уважні і слухайте. Пісок, каміння чи поживний ґрунт?
Ну, для колосків, я думаю, що краще, коли буде поживний ґрунт.
Так, Тетянко, ти молодець. Усі рослини дуже полюбляють, коли є поживний ґрунт і гарно ростуть. Слухаємо, малята, далі. А що нам потрібно? Солодкий напій, сік чи чиста вода?
Ну, я, я думаю, малята, ми любимо солодкі напої, так? А от для колоска, я думаю, що це не зовсім згодиться. Для колосків, я думаю, що краще буде звичайна чиста вода.
Молодець, Тетянка. І, гадаю, малята, ви теж це зрозуміли. А тепер слухайте далі. Світло і тепло, або холод і темрява. Міркуємо.
Малята, мені потрібна ваша допомога. Ну, я поміркувала і гадаю, що краще, коли буде світло і тепло.
Молодець, Тетянка, і молодці наші малята. Ви добре назвали, що потрібно поживний ґрунт, гарна водичка І тепло, і сонячне проміння, і тоді рослинки будуть гарно рости. Шлях від зерна до хліба дійсно довгий і дуже складний. Хліб здавна вважався головною стравою людей. На знак поваги людей зустрічали з хлібом і сіллю. Вважалося, якщо в домі є хліб, то й голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце в кожному домі. А зараз подивіться і послухайте, як же хліб з поля приходить до нашого столу. Ми не уявляємо нашого столу без запашного гарного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазина. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давайте пригадаємо, як же це буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці роблять білий хліб, а з жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя та колосся. Ось якраз в колосі і знаходиться потрібне для хліба продукт – зерно.
Тобто саме в оцих колосках є зерно, з якого й роблять хліб?
Так, Тетянка, ти вірно все зрозуміла. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Весною пшениця проростає і до осені дозріває. Якщо за нею буде гарно доглядати, як буде дощик гарно поливати, гарно сонечко світити, то ми з вами зберемо, малята, тоді гарний урожай. Після дозрівання спеціальні машини прибирають пшеничку, збирають. Тетянка, а ти знаєш, що це за такі спеціальні машини?
Я бачила в полі дуже велику машину. Здається, вона називається комбайн.
Так, молодець. Ця машина називається комбайн. Він збирає зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, подрібнити. Це роблять на млині. Після цього борошно просівають і розфасовують по пакетам. Потім саме час відправити борошно до хлібзаводу. А на заводі уже з додаванням різних інгредієнтів до борошна замісять тісто. Це тісто поділять на шматочки, розложать у форми і відправлять у піч. І тоді достануть з печі гарний, ароматний, духмяний хліб. Після цього його розкладуть по машинам, і машини доставлять цей хліб уже в магазини, де ми з вами його придбаємо.
Ось такий цікавий і добрий, довгий шлях від зернятка до хліба. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності. В хліб вкладаємо багато праці, тому бережне завжди ставлення до хліба. Тетянка, а зараз я хочу перевірити, як же ти все запам'ятала, як же хліб приходить до нашого столу. Я пропоную тобі, малятам, розглянути картинки і сказати, чи правильно вони розташовані, чи так до, нами, до нас приходить хліб. Тож дивимось уважно на картинки, малята. Угу.
Я поглянула на картинки, і мені здається, що вони невірно розставлені. Адже спочатку орять поле та сіють зерно. Потім виростає зелена молода пшениця, а коли вона достигає, її збирають та обробляють. А з муки замішують тісто і випікають хліб. А вже потім готові вироби потрапляють до магазинів.
Яка ти молодець, Тетянко! Малята, подивіться, як вона добре все запам'ятала. Гадаю, ви теж запам'ятали і знаєте, як все відбувається. Тож давайте ще раз скажемо, хто вирощує хліб, як називаються ці люди?
Гадаю, і дітки знають, і я підкажу, хто забув, що й хліб вирощують хлібороби.
Яка ти молодець, Тетянка! А скажи, чому кажуть, що обід без хліба – це не обід?
Тому що без хліба обід може здаватися несмачним і без нього ніяк наїстися.
Ось так. А які страви ми вживаємо разом з хлібом? Які ти полюбляєш страви?
Ну, я полюбляю з хлібом борщик, суп, м'ясце.
Ось, молодець, Тетянка. Про хліб складено багато прислів'їв, малята, та приказок. Тетянка, а ти знаєш які-небудь приказки чи прислів'я про хліб?
Якщо чесно, знаю, але не багато.
Малята, гадаю, ви, можливо, пригадаєте, що ви знаєте, а можливо, зараз з нами вивчите новенькі якісь для себе прислів'я то приказки. Тож давай, Тетянко, по черзі. Я пригадаю, та й ти пригадаєш. Тож починаємо.
Де хліб і вода, там голоду нема.
Паляниця хлібові сестриця.
Багато снігу, багато хліба.
Без хліба половина обіда.
А без солі, без хліба нема обіда.
Де хліб, сіль, каша, там домівка наша.
Ось, малята, ви почули декілька прислів'їв і приказок про хліб. Я буду чекати ваші прислів'я і приказки. А на цьому наше заняття підійшло до кінця. Тетянка, ти все зрозуміла?
Так, мої друзі казали правду, що з отакого колоска, який я знайшла, можна зробити, приготувати хліба. І вам вдячна, що ви допомогли мені розібратися. Піду й друзям розповім, як ви мені допомогли. Тож до побачення!
До побачення, Тетянка! Малята, сьогодні ми з вами на занятті допомогли Тетянці зрозуміти, як з колоска можна зробити хліб, який це довгий шлях, як багато людей працює над тим, щоб ми в магазині змогли купити з вами рум'яний, духмяний, м'який хліб. Я буду чекати ваших прислів'їв і приказок про хліб. На цьому до побачення, до нових зустрічей!